Дзинь-зелень, дзень-зелень, розпочався новий день. Час настав усім малятам на заняття поспішати. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Пролітають біленькі сніжинки і сріблясто на сонці блищать. А чому це? Чому я сніжинки не можу ніяк упіймать? Вже здається, що ніби й спіймаю. А відкрию долоньку – нема. Лиш водичка з долоньки стікає, лиш водичка в долоньці сама. І літають, кружляють сніжинки, і не знають малята, чом так є. Бо у діток тепленькі долоньки, а сніжок від тепла розтає. Малята, а коли ж буває сніг? Правильно, зимою. А зараз яка пора року? Вірно, зараз зима. А звідки ж падають сніжинки? Молодці, з неба, з хмаринок. А кого нагадують нам сніжинки інколи? Дійсно, білих метеликів. А що ж стається зі сніжинками, коли вони падають на долоньки? Так, вони тануть і залишаються крапельки водички. Сьогодні ми з вами послухаємо пісню, яка так і називається «Сніжинки». А написав цю пісню композитор Яків Степанович Степовий. Ми вже з вами знаємо, що композитор – це людина, яка пише музику. А от Яків Степовий багато музичних творів написав саме для діточок. І сьогодні ми послухаємо пісню про сніжиночки, яку він написав для маляток. Тож розташовуйтеся зручненько та слухайте уважненько.
Ми білі сніжиночки з небесної царини, легенькі, як пушиночки, летімо всі сюди. Ось хмаронька сіренька, я вона була наш дім. Ми з неї всі спустилися, тут сядьмо оддихнім. Лягти на землю хочеться, а вітер Лихий, це віє розганяє нас, мов швидше полетів. Ми білі сніжиночки з небесної царини, легенькі, як пушиночки, летімо всі сюди.
От ми з вами і послухали чудову пісеньку. А чи пам'ятаєте, малята, як вона називається? Вірно, «Сніжинки». А може, ще хтось із вас запам'ятав прізвище композитора, який написав цю пісеньку? Вірно, Яків Степанович Степовий. Молодці, малята. А з чим порівнюються сніжинки у цій пісні? Так, з маленькими пушинками, які спускаються з хмаринки. Малята, мені дуже сподобалося, як ви сьогодні на музичному занятті працювали, уважно слухали пісеньку та відповідали на мої запитання. Та наше заняття добігає кінця, час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!